Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe в класному кольорі, шоколадка в народі, та? 10 рік, 2,2 дизель, 206 пробігу, 14 тисяч доларів. Коричневий шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan. Тігуанчик 2014 року, 2,0 бензин, 203 пробігу за ціною 12 850 доларів. Не фарбований. Коробка автоматична. До речі, покажу він код. Так, на світлому шкіряному салоні. Старт-стоп, клімат-контроль, підігрів та панорамний дах. Peugeot 3008 в коричневому кольорі. Ще якщо буде на автоматі 2-літровий, то взагалі буде бонус. Так, що там у нас? 12 рік, на жаль, 1,6 дизель, 205 пробігу, 10 950 доларів. Так, і коробка механічна. Останні запити всі хочуть 2-літровий і на автоматі. Але їх вже дуже мало. Такий варіант. Volkswagen Touareg. 14 рік, 3.0 дизель, 279 пробігу за ціною 23 500 доларів. Автомобіль Швейцарії, повна сервісна історія. Шкіряний салончик ось такий.
Так, панорами немає, кому цікаво. Нісан кашкай. Чорний колір. Темний баклажан, я б сказав. Так, 13 рік, 1,6. Двигун 1,6. Дизель або бензин треба уточнювати. Без підфарбувань, семимісна версія. 13 400 доларів. Скоріш за все, що це дизель. Бензинових 1,6 я не зустрічав семимісних. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Гарних легкосплавних дисках. З форкопом. Такий варіант. BMW X5. Машинка 12-го року, 3,0 дизель, 255 пробігу за ціною 19 200 доларів. Шкіряний салончик бачимо. Також є панорамка. Такий варіант. Так, два єтрончика. Перший варіант автомобіль 2020 року. 68 тисяч пробігу за ціною 28 тисяч 900 доларів. Контакти для інформації бачимо. Пін-код також покажу, кому цікаво. Ось така машинка. Комбінований салончик бачимо. Так, поруч біленький колір. Так, 2000. Так, 21 рік. 76 пробігу, 28 800 доларів. Повна комплектація. Також є інші кольори. Значить, власник займається такими машинками. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Салончик також комбінований. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Peugeot 4007, якщо я не помиляюсь. Рідний брат Outlander. Це 12 рік, 2,2 дизель, повний привід за ціною 10 500 доларів. Комбінований салон, автоматична коробка передач.
Audi Q5. 12 рік, 2.0 бензин, 180 пробігу. 12 700 доларів. Так, він код. О, сфокусувало. Світлий шкіряний салончик, є пам'ять сидінь, бачимо. Так, є такий Land Rover, дуже рідко зустрічається на авторинках. Це 16 рік, 3.0 бензин, 88 пробігу. Рідний пробіг пишуть. Автомобіль з вартістю 24 900 доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салончик. Ось такий апарат. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai iX35. Автомобіль 10-го року, 1,7 дизель, 167 пробігу. 10 900 доларів. Контакти бачимо, присутня сервісна історія. Тканинний салон, механічна коробка передач. Нісан кашкай. 12 рік, 2.0 дизель. Автомобіль Швейцарії з автоматичною коробкою передач. Вартість авто 12 800 доларів. 280 пробігу. Ось такий автомобільчик. Тканинний салон, клімат-контроль. Є панорамний дах, до речі. Та фаркоп. Кому потрібно, кому не потрібно, можна зняти. Jeep Grand Cherokee. 14 рік, 3.0 дизель, 275 пробігу. Вартість авто 18 700 доларів. Так, світлий шкіряний салон. Панорамний дах бачимо. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai iX35.
Так, 10 рік, 1,7 дизель, 10 900 доларів. Шкіряний салон бачимо. Механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Dacia Duster. Так, Дастерок, 12 рік. 1,6 бензин, 7 тисяч доларів, якщо я не помилився. Контакт 050 075 71 19. Ford Edge. Автомобіль 15-го року, 3,5 бензин, 40 тисяч пробігу, за ціною 15 900 доларів. Так. Тканинний салон, автоматична коробка. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Так, старенький Kia Sportage. Значить, 2008 рік, 215 пробігу, 2,0 бензин, 8100 доларів. Коробка механічна, на легкосплавних дисках, темно-сірий колір. Volkswagen Touareg. 15 рік, 3,0 дизель, 271 пробігу. Вартість авто 25 тисяч доларів. Пригнаний з Швейцарії. Чорний шкіряний салончик. Ось такий варіант.